Діоптри два і три дюйма. М, Під Чорну п'ятницю ми знизили ціну на сто гривень на кожний девайс. І в нас сьогодні тройка коштує тисячу сто п'ятдесят гривень, двойка сімсот п'ятдесят гривень. Е, Я виділив по п'ятдесят одиниць, п'ятдесят тройок і п'ятдесят двойок. Е, Користайте моментом, тому що дуже хороша ціна і сам девайс дуже потрібний. Чи ви його будете став-, ставити під вузол відбору, де ви будете бачити, як повертається флегма, чи ви будете перегонку робити браги, коли ви будете ставити його на куб, щоб дивитися, чи йде піна, чи не йде. Е, Тобто такий, е, м, візуальний, е, е, варіант для вашої чи спирт, чи бражної колони. Майте на увазі, е, внизу під відео, е, сайт олег карп крапка ком, е, вузли комплектуючі, і там ви знайдете оці девайси. Е, тільки по п'ятдесят одиниць. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!